Питання фінансової допомоги Україні останнім часом стало вкрай гострим, Сполучені Штати та Євросоюз не поспішають із передачею допомоги, а внутрішні розбіжності лише дають зрозуміти, що допомога у майбутньому зменшуватиметься. Зараз почалися передвиборчі процеси, тому боротьба між кандидатами саме і відбивається на узгодженні багатьох законів. Таким чином, уже назрів серйозний дефіцит фінансів. Разом з цим на західних рахунках знаходяться сотні мільярдів російських заморожених активів, які ніяк не можуть передати Україні. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому Захід так і не передав російські активи Україні, чи зможе він це зробити і які є перешкоди щодо цього. Міграційна криза в Сполучених Штатах почала серйозно відбиватися на українському питанні. Конгрес ніяк не може погодити шістдесят мільярдів для України, значна частина з яких має піти на військову допомогу. Вся ця справа підігрівається самим Трампом, який не збирається вирішувати кризу і навпаки спробує її дотягнути до самих виборів, щоб просадити рейтинги Байдена. Через це в Україні вже виник дефіцит ресурсів, європейські країни не встигають компенсувати військові поставки, та й там також виникла затримка через позицію Угорщини на рахунок передачі п'ятдесяти мільярдів доларів. двадцять четвертий рік став роком випробувань для України, два роки війни не мали термін, а підтримка, ймовірно, вже не буде такою ж. Тому питання вилучення російських фінансів із раніше заморожених активів на Заході могло б остаточно закрити це питання. За різними оцінками у Європі та Штатах заморожено російських активів на триста мільярдів доларів, чого вистачило б і для фінансування озброєнь, і для поточних витрат, а в перспективі і для відновлення України. Сама ж заморозка активів сталася ще на початку війни і стала несподіванкою для Росії. Тоді російські офіційні спікери вкрай сильно цьому обурювалися і заявляли про порушення міжнародного права, проте дії західних країн були здійснені у відповідь на агресію проти України, та й загалом це відповідає викликам, які Росія кинула. Більше того, відбулося лише заморожування активів, а не їх вилучення, що досить важливо для європейських інституцій. Найголовніша причина – це страх негативного прецеденту з цього приводу. Вилучення російських активів має відбуватися на якихось ясніших підставах, інакше це створить негативний прецедент і розлякає треті країни, які побіжать буквально відразу ж вилучати свої активи із західних фондів та банківських структур. Відібрання майна можливе лише під час прямої війни між країнами, однак жодної прямої війни між Росією та країнами Заходу немає, тому й підстави досить хиткі. В Україні з цим набагато простіше. Пряма війна означає можливість конфіскації російських активів та їхню націоналізацію, що періодично відбувалося і відбувається з російськими підприємствами.
Повертаючись до Європи, вилучення активів зруйнує всю систему довіри до західних країн, що зменшить економічну активність у регіоні і в довгостроковому періоді може вкрай серйозно вдарити по країнах. Сьогодні свої активи на Заході зберігають країни так званого глобального півдня, проте за умови вилучення російських активів Китай, Індія, Саудівська Аравія, Бразилія та низка інших замисляться, а чи в безпеці їхні активи. Це може стати важливим ударом. Є перспектива взагалі для відмови від долара та євро в міжнародній системі, проте побоювання щодо цього швидше за все перебільшені. Сьогодні немає аналогів цим валютам для міжнародних розрахунків і зберігання своїх резервів. Навряд чи якісь країни зберігатимуть свої активи в китайських юанях або в саудівських ріалах. Країни та їхні валюти мають серйозні політичні ризики, тому відмова від долара і євро зараз фактично неможлива. Друга причина – це побоювання щодо західних активів у Росії, які досі там є і які зараз вкрай складно вивести. Насамперед йдеться не про державні активи, їх там немає, а про західні приватні корпорації, чиї активи застрягли на території Росії. Частина компаній взагалі не збирається йти з російського ринку. Власне кажучи, у Кремлі навіть відкрито погрожували з цього приводу, обіцяючи, що у разі вилучення активів на Заході удар у відповідь доведеться по закордонних активах і навіть загрожували розривом дипломатичних зв'язків. Справді, такий процес і так відбувається, наприклад, був націоналізований великий завод Карлсберга та лінії Hyundai. Однак поки що такі процеси відбуваються в помірному форматі і в основному стосуються компаній, які хотіли залишити російський ринок. Інші продовжують функціонувати приблизно в тому ж режимі. Той же Райффайзенбанк обіцяв скорочувати свої активи, проте тільки нарощує прибутки на російському ринку. Сума всіх західних активів у Росії також обчислюється, ймовірно, багатьма мільярдами доларів, і це суттєві ризики для західних компаній. Історичні прецеденти на рахунок вилучення активів були, нещодавно було питання Іраку та Кувейту. У дев'яносто другому році справді створено прецедент з приводу того, що активи Іраку за підсумками війни передали Кувейту як компенсацію. Більше того, потім навіть частина прибутку від продажу іракської нафти прямувала до Кувейту як репарації. Виплати Іраку почалися у результаті програшу у війні проти Кувейту, так ціла коаліція країн заступилася за невелику країну Перської затоки, вигнала іракську армію і ще активно атакувала територію Іраку, зруйнувавши тоді важливі економічні центри. Ірак, як сторона, що програла, була змушена прийняти, по суті, пакт про капітуляцію. Друга найважливіша деталь – передача активів була схвалена одноголосно через Радбез ООН, тому її легітимність не піддавалася сумніву. Наприклад, у Генасамблеї ще наприкінці двадцять другого року голосували на рахунок резолюції щодо виплати репарації Україні, за виступило дев'яносто чотири країни, утримало сімдесят три, чого також немало, і проти виступило чотирнадцять країн. Що важливо, серед супротивників був Китай.
Але резолюція Генасамблеї не відіграє ключової ролі, головний голос залишається за Радбезом ООН, в якому, як ви знаєте, постійними членами є Китай та сама Росія, які, очевидно, виступатимуть проти таких виплат. У такому випадку виходить парадокс, тому що саме країна-агресор має право на такі рішення в міжнародній політиці, тому постійні члени Ради безпеки ООН мають особливий статус і становище в принципі. Тож прецедент був, але сьогодні він навряд чи спрацює. Останнім часом Сполучені Штати більше активно просунулися в цьому питанні і, ймовірно, саме Сполучені Штати зможуть стати першопрохідниками у цій справі. Проте проблема полягає у тому, що основна частина активів знаходиться саме на території Євросоюзу, де до вилучення активів ставляться вкрай скептично. За різними оцінками, лише близько двохсот мільярдів знаходяться на рахунку у бельгійській фінансовій компанії Євроклір. Додаткові ризики полягають ще й у тому, що вилучення такого великого числа активів та розміщення їх на ринку у вигляді облігацій може обрушити європейські ринки та також завдати шкоди економікам Євросоюзу. Сьогодні йдеться про компромісний варіант, а саме передачу Україні доходів, які одержують від заморожених російських активів. Прийняття такого положення цілком реальне і не порушує інституційні принципи, однак глобально це не вирішить назрілі питання, що порушувалися на початку відео. За різними оцінками, передача доходів від російських активів може становити приблизно п'ять-шість мільярдів доларів на рік. Це чималі суми, однак очевидно, що не покриває навіть суттєвої частини українських потреб, як щодо військової частини, так і бюджетного дефіциту. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що вилучення російських заморожених активів на Заході та передача їх Україні – це вкрай складний процес. Країни Заходу не перебувають у стані війни із Росією, тому прямих підстав для цього немає. Таким чином, вилучення активів виявиться незаконним і злякає суттєву частину іноземних інвесторів із західних ринків, зокрема з країн глобального півдня. Довіра до держав також буде підкошена. Разом з цим на території Росії знаходяться західні активи приватних компаній, які у відповідь Росія загрожує конфіскувати. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.